Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо у справжній квест, мета якого – підкорити вершину під назвою «Магістерська робота». Тож розбираємося разом, як пройти цей шлях від початку і до самого кінця.
І це, знаєте, не просто питання, а справжній виклик. Написання магістерської – це такий собі фінальний ривок перед дипломом, і наш сьогоднішній розбір, я сподіваюся, допоможе пройти його з гідністю.
Так, погоджуюся, офіційний документ на десятки сторінок може трохи налякати. Але знаєте, хвилюватися не варто. Ми взяли цей документ і, по суті, перетворили його на таку собі карту, на зрозумілий путівник, що проведе через усі-усі етапи.
Отже, наш квест – магістерська робота. І як у будь-якій пригоді, треба спершу розібратися, а яка ж кінцева мета? Що це взагалі таке, ця магістерська?
І ось тут увага! Ключовий момент – це, зовсім не просто великий реферат. Це повноцінне самостійне дослідження, де треба показати все, чого навчилися. По суті, це така собі кульмінація всього навчання в магістратурі.
А ось і наша дорожня карта. Так, на перший погляд етапів наче й багато, але насправді все дуже логічно пов'язано. Давайте коротко пробіжимося по кожному, щоб склалася загальна картина того, що і коли треба робити.
І ось ми на старті. Перший і, чесно кажучи, мабуть, найважливіший крок – вибір теми. Це, знаєте, наче вибір шляху на роздоріжжі. А науковий керівник – це той самий провідник, який допоможе не заблукати.
І що цікаво, виявляється, університет навіть дає рекомендації щодо балансу тем. Дивіться, більша частина, аж 60%, це фундаментальні дослідження. Ну, така собі класика, основа основ. Далі 25% – це щось інноваційне, те, що відповідає на виклики сьогодення. І найцікавіше, 15% залишають для неординарних робіт. Це там, де можна, наприклад, взяти і спробувати спростувати якусь існуючу гіпотезу. По-моєму, простір для вибору просто чудовий.
Щоб ця співпраця була успішною, важливо одразу чітко розуміти, хто за що відповідає. Отже, студент – це, по суті, головний герой, дослідник. Він чи вона обирає тему, пише план, проводить всю роботу і, звісно ж, відповідає за її унікальність. А керівник – це такий собі мудрий наставник. Він скеровує, радить, контролює, щоб все йшло за планом.
Гаразд, шлях і провідника обрали. Тепер час братися за саму роботу. І тут, як у будівництві, все починається з міцного каркасу, тобто з чіткої структури. А ось це надзвичайно важлива річ – дедлайни. Це, скажімо так, контрольні точки на нашому шляху, затвердження теми, презентація методів, потім дедлайн по плагіату і, нарешті, сам захист. І кожна з цих дат – це, знаєте, такий собі міні-фініш, який треба перетнути вчасно, щоб не зійти з дистанції. Так що на них варто звернути особливу увагу.
А ось і сам скелет, так би мовити, анатомія роботи. Тут кожен елемент на своєму місці і виконує свою функцію. Скажімо, вступ задає напрямок, основна частина – це серцевина, де все відбувається, ну а висновки, вони логічно все підсумовують. Така структура, вона ж не просто так придумана, вона допомагає дуже логічно і послідовно все викласти.
80. Просто запам'ятайте це число, тому що це максимальний обсяг магістерської роботи. Уявляєте, є ліміт. І це насправді змушує бути дуже чіткими, лаконічними і відкидати все зайве. Зосередитись на головному. Повірте, це справжній виклик.
Але ж обсяг – це не головне, правда? Головне – якість. І ось, коли основний текст вже написаний, починається етап шліфування. Це, по суті, підготовка до захисту, збір відгуків, виправлення помилок, доведення всього до ідеалу.
А ось і короткий, але суперважливий чек-лист для цього етапу. Треба подати роботу на перевірку на плагіат, отримати відгук від керівника, потім ще й на зовнішню рецензію її віддати, пройти такий собі тренувальний захист на кафедрі. І знаєте, коли всі ці галочки поставлені, це додає такої впевненості перед фінальним виступом.
Ось ця думка просто ідеально пояснює, якою має бути презентація. Головне – не намагатися переказати всі 80 сторінок тексту. Ні. Завдання за якихось 7-10 хвилин показати саму суть. Ось проблема, ось наші результати, а ось висновки. Все. Стисло, візуально і, головне, переконливо.
Ну що ж, момент істини. Фінальний бос нашого квесту – захист. Давайте подивимося, як усе відбувається, щоб нічого не стало несподіванкою.
Насправді тут все йде за дуже чітким сценарієм, жодних сюрпризів. Спочатку виступ з презентацією, потім час для запитань від комісії, а також треба відповісти на зауваження з рецензії. Після цього комісія бере невеличку паузу, радиться і нарешті оголошує результат. Погодьтеся, коли знаєш цей порядок, стає якось значно спокійніше.
І, до речі, те, як саме оцінюють роботу, це зовсім не таємниця. Ось, погляньте, таблиця прямісінько з офіційного положення. І на що варто звернути увагу? Дивіться, найбільше балів, цілих 40, дають за науковий рівень, а потім ще 28 за практичну значущість. Про що це говорить? А про те, що найважливіше не просто описати якусь проблему, ключове завдання – запропонувати рішення, обґрунтоване, аргументоване, яке спирається на реальні дані. Саме це і є справжнє дослідження.
І наостанок хотілося б запропонувати подивитися на весь цей процес трохи інакше. Бо магістерська – це ж не просто формальність для отримання диплома. Насправді, це унікальний шанс зробити свій власний, хай навіть невеликий, але справжній внесок у ту сферу, яка цікавить. Тож варто замислитися, а який слід залишить саме ця робота?